Вподобайте це відео, підпишіться на канал та залиште коментар. Цим ви підтримуєте можливість подальшого створення авторського україномовного контенту. Розділ 7. Знайомство з тінню. Лія стрілою залетіла в під'їзд. Розхристана, роздратована, волосся скуйовджене, тяжко дихаючи, ніби її зграя собак наздоганяла. Цей Ігор, він просто нестерпний, як їй набридла його увага. Тицьнула пальцем на випалену кнопку виклику. Нічого. Ліфт знову не працює. Ну чого так не щастить? Дівчинка скривилася, наче з'їла лимона, і побігла наверх. Захекана й спітніла. Вона вже ледь пленталася по східцях, не звикла до таких фізичних навантажень. «Лія?» – почула вона і, піднявши голову, зрозуміла, що це Сашко. «Лія, ти в порядку?» Він посміхався і явно перебував у хорошому настрої. «Ні, не в порядку», – чогось раптово вибухнула дівчинка. «Нічого не в порядку. В мене все погано. Вдома погано, в школі погано, ще й цей Ігор дістає постійно». «Який ще Ігор?» – здивовано підняв брову Сашко і трохи розгублено почухав кучеряву потилицю. Він ніколи не бачив, щоб Лія гнівалася. А ось такий, матусин синочок, багатій, який вважає, що йому в житті все дозволено і що за гроші можна купити все. Він постійно чіпляється, тягне мене кудись, насміхається і навіть погрожує. І, не давши йому відповісти, вона розвернулася спиною до хлопця і хутко побігла далі, додому, бо набридли геть усі. Зараз ще того алкоголіка заспокоюй, вислуховуй купу гівна в свою сторону та прибирай за ним. Клопоту і так в житті багато. Вона тихенько відчинила вхідні двері. З кімнати роздавалося гучне хропіння батька, який, на щастя, до сих пір ще спав. Тихо навшпиньках проскочила у свою кімнату і заперла двері на ключ. Хай навіть батько прокинеться, хай навіть волає, горлопанить чи у двері гупає. Їй треба вчитися, треба читати ті довбані книжки, щоб не відставати, щоб з'явився шанс поїхати звідси. Роздратовано кинула рюкзак на ліжко, почала діставати підручники, аж тут... В кутку щось ніби заворушилося. Якась тінь. Дівчинка злякано протерла очі. «Хто тут?» – тихенько прошепотіла. «Тут є хтось?» Відповіді не було, а проте присутність відчувалася. В кімнаті стало холодніше. По шкірі оголених рук дівчинки пробігли мурашки. Вона потягнулася за светром, аж тут знову щось ворухнулося. Якась тінь сковзнула по стіні.
Перелякане до смерті дівча вскочила на ноги і включила світло. Тінь же прошмигнула повз дівчинку і залетіла під ліжко. «Не роби так», – прошепотіла. «Вимкни. Мені так боляче». «Хто ти?» – вже панікуючи, ледь ворушила губами Лія. «Йди геть з моєї кімнати». «Не можу», – зареготала. І знову тиша. «Що робити, що робити?» – продовжувала панікувати дівчинка. «А ти мене не бійся», – обізвалося щось. «Ти ж сама мене покликала». «Я?» – дуже здивувалася дівчинка. «Я тебе точно не звала». А хто вчора вночі шепотів? От би з'явився хтось, хто буде мене захищати від усього поганого, хто заступиться за мене. Я ж не те мала на увазі, здивовано відповіла дівчинка. На хвилинку запанувала абсолютна тиша. Навіть хропіння батька, що було схоже на гуркіт грому за вікном, на мить перестало бути чутно. «А ти якась нечисть?» – обережно знову запитала дівчинка. «Якщо так, то я в Бога вірю. Мені не дозволяється з такими, як ти, водитися». «Я не нечисть», – з якоюсь дивною інтонацією проговорило щось з-під ліжка. Я твоя тінь, твоя темна сторона, і я буду захищати тебе. Повір, тепер ніхто не зможе тебе скривдити». Останні слова «щось» прошепотіло особливо моторошно. У дівчинки аж мурахи пробігли по тілу і виступив холодний піт. «Та ти що, не треба, я не те мала на увазі. Ти ж не будеш, як у фільмах жахів, мститися чи вбивати за мене? Бо не треба, я тебе дуже прошу. А знаєш, скільки я чекала цього моменту?» Раптово перебила її тінь. «Ще коли тобі було 5 років, батько вперше вдарив тебе. Ти тоді гірко плакала. І тоді, саме в той момент, з'явилася я, малюсінька, як горошинка. І кожного дня я росла тижнями, місяцями і роками. Коли ти плакала, переживала, думала щось погане, я ставала більше і більше і набиралася сил. Всі ці роки мені було дуже шкода тебе, та я не мала сили тобі допомогти, а от тепер маю». «Що ти таке кажеш?» – злякалася Лія. «Це ти натякаєш на якийсь контракт чи що, відповідно до якого ти всіх замордуєш, вб'єш чи якось по-іншому покараєш, а я потім буду винна тобі душу, так і знай, я свою душу тобі не віддам. В мене і так все погано, ще не вистачало й в таку халепу вскочити». Вона сміливо випрямилася на табуретці, прибрала з очей пасмо волосся й склала руки в боки, усім своїм виглядом даючи знати, що так просто не здасться.
Люба, моторошно та улесливо прошепотіло щось з-під ліжка. Не хвилюйся, мені твоя душа не потрібна. Ти подарувала мені життя, а я зі свого боку просто хочу зробити твоє життя кращим. Лія, Лієчка, вимкни, будь ласка, світло. Мені боляче, дуже боляче. Ні, я не вимкну, я тебе боюся. А ти не бійся, ти мій творець, я ніколи не завдам тобі шкоди. Не розуміючи, навіщо вона це робить, Лія встала і вимкнула світло. От бачиш, прошепотіла тінь, і тобі, і мені так зручніше, тобі ж і самій комфортніше так сидіти. А тепер йди до мене на ліжко, я обійму тебе та пожалію. Лію охопив холодний липкий жах, який поступово піднімався від пальців ніг і все вище і вище по тілу. Вона заклякла біля дверей. Іди сюди, дівчинко. Ох, який важкий день сьогодні у тебе. Ігор дістає, проклинає, а можеш і зґвалтувати, якщо захоче. Тато не любить, та він і не може любити. Алкоголік, агресивний, йому не до тебе. На очах Лії виступили сльози. А ще те навчання, продовжила тихесенько щось. Вони кажуть, що ти відстаєш, що тобі не бачити університету та хорошого життя. Пророчать усілякі нещастя. Ти ж моя маленька дівчинка, як же тобі важко і одиноко. Жодного друга, жодної душі, щоб пожалітися. Емоції дівчинки змінилися, і від панічного ступору вона поступово перейшла до гніву на оточуючих і жалю до себе. Дівчинка вже майже вголос плакала. Лягай, лягай, я обійму тебе і проспіваю колискову, щоб тобі спокійніше спалося. Іди до мене, Люба. І розуміючи, що щось дуже неправильне тут відбувається, дівчинка все одно слухняно залізла у ліжко під ковдру. Вмить її спину обійняло щось м'яке та тепле. І так спокійно стало під звуки дитячої пісеньки. Розділ 8. Я твій єдиний друг. Зайшовши до квартири пізно ввечері після роботи, Олександра Миколаївна спочатку засмутилася, а потім здивувалася. Засмутилася вона тому, що в черговий раз застала чоловіка на підпитку. Він спав в верхньому одязі та взутті на дивані і голосно хропів. Вона тяжко зітхнула і повернулася щоб йти на кухню готувати вечерю, та в цей момент почула веселий сміх в кімнаті дочки. Та ніби з кимось розмовляла, ба навіть жартувала. Це здалося їй дивним, оскільки світло було вимкнено, та й гості зазвичай до них не заходили. Що вже й говорити про те, що й друзів у дівчинки не було зовсім. Жінка смикнула дверну ручку, однак двері до кімнати дочки були замкнуті зсередини. Зазвичай Лія ніколи такого не робила. «Лія», – тихенько погукала мама, – «в тебе все добре?» «Так», – тихо відізвалася та, – «я вже сплю». «Хм, може, мені здалося?» – подумала мама і пішла на кухню. Останній рік в її житті видався особливо тяжким. Часті запої у чоловіка тепер ставали ще й довшими. Цьому ні кінця, ні краю не було видно. Життя з ним було нестерпним. З чоловіком вона навіть побалакати не могла чи з'ясувати щось, адже він майже завжди знаходився в стані алкогольного сп'яніння, ще й частенько поводився неадекватно чи агресивно. Майже весь свій заробіток чоловік спускав на горілку й на друзів пияк, які заходили додому, коли вона була на роботі, а Лія в школі. Тому їй доводилося працювати на декількох роботах, щоб хоч якось оплачувати рахунки й купувати їжу. Олександра постійно відчувала сильну втому. Худа, згорблена жінка ходила чорна від безупинних переживань та тяжкої праці. Навколо її очей виднілися величезні синці від щоденного недосипання, адже на сон їй перепадало усього декілька годин, які вона могла собі дозволити після роботи, готування їжі та заспокоювання чоловіка, який кожного вечора влаштовував скандали. Само собою, що на дочку в неї зовсім не залишалося часу. Не те, що там за навчанням слідкувати чи зовнішнім виглядом, а навіть просто поговорити. Вона відчувала свою провину за це, але нічого вдіяти не могла. Чому ми не можемо просто кинути тата та переїхати в інше місце жити? Часто питала Лія. Тому, що моєї зарплатні недостатньо, щоб орендувати квартиру, платити за їжу, оплачувати школу. Лія, ця квартира – власність твого батька. Поки ми живемо тут, наші витрати значно менше, як мінімум на місячну орендну плату. Але ж він пропиває більше, я не розумію, розводила руками Лія, а проте покірно йшла далі займатися своїми справами. Тож зараз Олександра Миколаївна ще раз вийшла з кухні в коридор та прислухалася. Знову те саме, якесь перешіптування та сміх долинали з кімнати дочки. Вона знову постукала у двері. «Лія, дочко, відкривай негайно, хто там у тебе?»
Вмить всі звуки затихли, а за хвилину Лія з абсолютно невинним виразом обличчя відчинила двері, відступивши вбік, щоб пропустити маму. «З ким ти розмовляла, Лія? Хто тут в тебе?» «Нікого, мам». «Не обманюй мене, я ж чула». Вона ввімкнула світло. В кімнаті справді нікого не було. Олександра навіть заглянула до шафи та під ліжко. Нікого. Підозріливо глянувши на дочку, лише промовила. «Щоб більше дверей не замикала, мені це не подобається». «Добре, мам», аж занадто швидко погодилася дівчинка. Жінка пригляділася. Лія була якась дивна, не схожа на себе. Раніше дівчинка ходила завжди сумна, з впалими щоками, синцями під очима, увесь час переживала за щось. Тепер її щоки налилися рум'янцем, вона аж пащила спокоєм та здоров'ям, синці зникли. Здавалося, що вона навіть зараз посміхнеться. «Доця, в тебе точно все гаразд?» – запитала жінка з сумнівом у голосі. Зазвичай батьки радіють, коли дитина виглядає здоровішою, ніж звичайно. Але зараз це виглядало трохи підозріло. «Точно!» – впевнено відповіла Лія, дивлячись кудись вдаль, повз матір. Та обернулася назад і, не знайшовши там нічого, крім пустої стіни, пішла з кімнати. Все це було якось дивно, та прискіпатися не було до чого. Вийшовши з кімнати, вона вмить забула за дочку, адже прокинувся чоловік. «А що, стара дурепо, вдома вже?» – прошипів той. «Жерти хочу! Що є поїсти?» «Ще нічого, я зараз приготую». «Звичайно, звичайно, готуй». Він аж плювався слиною від люті. «Твоя ж ледача дочка не змогла нічого зварити за цілісінький день. Ти подивись, кого ти виростила, одоробло таке 14-річне, сидить на моїй шиї. Вона там хоч вчиться, чи, може, по хлопцях таскається, і скоро принесе нам ще один приплід. Сергій, заспокойся, я прошу». Звук ляпаса оглушив бідну жінку, яка схопилася за почервонілу вмить щоку та похилила голову. «І слухати не хочу. І ти, ледача, і таку саму народила. Йди вже готуй вечерю». Він пішов і знову ліг на диван, закинувши ногу на ногу в дірявих шкарпетках і тримаючи в зубах дешеву сигарету та попільничку на пузі. Він не вважав за потрібне виходити курити на балкон, бо ж кому що тут не подобається, хай йде жити на вулицю, а ні, то потерпить. Жінка і дочка не викликали в нього інших почуттів, крім роздратування та ненависті. І він би, звичайно, подумав над цим питанням, а може б навіть щось змінив би у своїй поведінці, якби хоч один день був тверезим. Але таких днів не було, бо пити йому подобалось.
От бачиш, нашіптувала ласкаво тінь, обіймаючи дівчинку, я твій єдиний друг, твоїй матері не до тебе, а батько взагалі вас ненавидить. Я твоя сім'я. Можливо, ти й права, прошепотіла у відповідь дівчинка, засинаючи і вперше, не дивлячись на п'яного батька за стіною, почуваючись у безпеці. Розділ 9. Потопельник у басейні. Ігор, безтурботно насвистуючи щось собі під носа і перебуваючи у цілковито чудовому настрої, проходив повз жіночу роздягальню після чергового заняття з плавання. Неочікувано для себе він побачив там Лію. Дівчинка сиділа з рівною спиною, ніби проковтнула швабру, сама на лавці та з кимось розмовляла, активно жестикулюючи. «Ей, мала!» – заглянув він до кімнати. «А з ким то ти тут базікаєш?» Однак всередині, крім Лії, нікого не побачив. Ігор повертівся у всі боки і на всяк випадок заглянув також до першої ліпшої шафи. Очевидно, що крім них тут нікого не було. «А ти, я бачу, дивачка, того, трохи з заскоками». Дівчинка поглянула на нього з-під лоба, а потім перевела спокійно погляд вбік, навіть не відповіла нічого. «Мала, пішли поплаваємо трохи», чи то запитував, чи то стверджував Ігор. Він раптом схопив її за руку і поволік з силою до басейну. «Відчепись, я не хочу, йди до біса», – пручалася дівчинка. «Я тільки висушила волосся, відчепися, кажу». «Та чого ти брикаєшся?» – весело відповів. «Я ж тебе ні до чого поганого не примушую, лише поплавати зі мною». «Я тобі вже сказала, що я ні розмовляти, ні гуляти, ні ходити кудись, ні плавати з тобою не хочу». Дівчинка гнівно розмахувала руками, стоячи на самому краю басейну, чим Ігор і скористався. Зло посміхнувшись, він з силою штовхнув її, і за мить дівчинку вже накрило товстим шаром води. На декілька секунд вона втратила будь-яку орієнтацію у просторі, не розуміючи, що з нею відбувається. Ніс, рот, вуха наповнилися водою. Настала цілковита тиша, яка укутала її з усіх боків. Абсолютний вакуум, ніби інший світ. Паніка охопила Лію.
Повітря закінчилося, грудну клітину здавило від болю, та, відкривши очі, вона з силою випірнула, намагаючись вхопити якомога більше повітря і виплюнути залишки рідини, що неприємно лоскотала горло та ніс. «А, мала, ти що, злякалася?» – почав реготати Ігор, який вже встиг сам спуститися у воду. «Ти така смішна, коли лякаєшся, схожа на того ботана, Степана, що нещодавно тут свідомість втратив від страху. Всі бідні чимось схожі один на одного», – філософськи заявив хлопець. «Йди до біса, Ігорю», – не тямлячи себе від гніву, прокричала Лія. «Чого ти від мене хочеш взагалі?» Вона спробувала штовхнути його у груди, та несподівано він схопив її за руку і притягнув до себе. Потім обняв та сильно стиснув руки навколо її талії, так, щоб вона не могла поворухнутися. «Ти що, Ігорю?» – злякалася дівчинка. «Відпусти мене, я не хочу, прибери руки негайно». Та Ігор її навіть не чув. Він схопив дівчинку і притулив до холодної стінки басейну. Йому до нестями захотілося її поцілувати. Вона була дуже гарною, привабливою, з цими маленькими крапельками води, що стікали по її обличчю. «Ну я ж тобі подобаюся також, чого ти?» – прошепотів їй на вухо, затискаючи її все сильніше. «А, допоможіть!» – прокричала дівчинка, побачивши біля дверей світловолосого невисокого хлопчика з паралельного класу, який просто мовчки стояв і дивився на них. Той нерішуче продовжував стояти, адже стати ворогом для Ігоря нікому б не хотілося. Допомогти Лії значило і себе наразити на небезпеку. «Допоможи!» – знову крикнула Лія, і хлопець накінець-то зрушив з місця, побіг когось кликати. Ігор прикрив їй рот рукою, намагаючись не дати кричати. Тоді вона вкусила його. «Ай!» – вигукнув той, прибираючи руку. «От стерво мале! Ну то йди тоді, не дуже то ти й гарна для мене». Лія швидко вилізла з басейну і побігла геть, ковзаючи підошвами по мокрій підлозі. Її трусило від страху і паніки, і було якось брудно і соромно від того, що він до неї чіплявся. Наче це вона була у цьому винна. Неприємно так. Вже стоячи біля входу до роздягальні, вона ще раз обернулася. Краєм ока дівчинка помітила, як тінь прослизнула повз неї і поповзла до басейну, де роздратований хлопець тренував швидкість, пливучи від одного бортика до іншого. «Нікому не дозволено так себе поводити з тобою», – почула Лія шепіт тіні. Відчувши неприємний холод всередині й тривогу, дівчинка все-таки перевдяглася і поспішила на вихід.
Наостанок вона ще раз подивилася на Ігоря. Тінь вже була в басейні, а наступного ранку сталося щось страшне. «Це вона! Це Лія його втопила!» – волав не своїм голосом світловолосий невисокий хлопчик до натовпу, вказуючи пальцем на дівчинку. Той самий, що так і не наважився покликати на допомогу, коли вона так була потрібна. Лія стояла, втиснувшись у стіну, намагаючись відгородитися від того негативу і гніву, з яким інші підлітки дивилися на неї. «Це не я, це не я», – шепотіла дівчинка, та, здається, ніхто її не чув. Після того, як всі порозходилися по домівках, за наказом вчителя Валентина Павловича, дівчинка також прибігла додому. Ледь не плачучи, вона тихенько прошмигнула до себе в кімнату, закинула рюкзак під стіл і гірко заплакала. «Чого? Чого ти плачеш, маленька?» – прошепотіла з кутка тінь. «Я зробила це для тебе. Я провчила його, захистила тебе. Тепер все буде добре». «То це ти?» – вигукнула дівчинка. Її оповив жах. «Ти що наробила? Ти вбила людину. Я не просила тебе цього робити. Я не дозволяла». «Але чого ти злишся?» – розгублено запитала тінь. «Я думала, ти будеш рада, що позбулася того хлопця. Він же намагався тебе... А тепер тобі там буде безпечно, і до того ж ти його не вбивала, ти ніяк не причетна до цього, подякувала б мені», – обурено додала. Я, – тремтячим голосом проговорила Лія, – я забороняю тобі таке робити, більше ніяких вбивств, зрозуміла? Я сама з усім впораюсь. Зрозуміла, невдоволено відповіла тінь. Не сердься на мене, вже ласкавим тоном продовжила. Ти ж знаєш, я тебе люблю і зроблю будь-що для тебе. Іди до мене, пробач мені, я тобі розповім казку на ніч для кращого сну.